дев'яте вересня, понеділок. Праведність і життя. Частина перша. Хоча Євангеліє є великою таємницею, воно тим не менше надзвичайно просте. Кілька принципів, які легко засвоїти, охоплюють усі можливі його фази. Потрібно зрозуміти лише дві речі – потребу людини та здатність і готовність Бога задовольнити цю потребу. Перш за все, ми бачимо, що всі люди грішні, як написано, нема праведного ані одного, нема хто розумів би, немає хто Бога шукав би, усі повідступали, разом стали непотрібні, нема доброчинця, нема ні одного. Римлян три, десять, дванадцять, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Гріх є частиною самого єства людини. Фактично можна сказати, що він і є людиною. Христос, який знав, що знаходиться в людині, сказав, бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зло це виходить зсередини і людину опоганює. Марка сім, двадцять один, двадцять три. Ці злі справи виходять із серця людини, не кількох людей або певного класу людей, але всіх людей, усього людства. Нам сказано, що з серця походить життя, тому ми знаємо, що ці злі речі є самим життям людини. Це означає, що життя людини за своєю природою – гріх, а гріх означає смерть, бо думка тілесна – то смерть. Римлян вісім шість. Тому то як через одного чоловіка війшов до світу гріх, а гріхом смерть, так прийшла й смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. Римлян п'ять дванадцять. Таким чином ми бачимо, що гріх несе із собою смерть. Смерть виникає від гріха, бо жало ж смерти – то гріх. Перше Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят шість. Зроблений гріх народжує смерть. Якова один п'ятнадцять. Із цих текстів ми дізнаємося, що в гріху закладена смерть. З милості Божої гріх не одразу призводить до смерті людини, бо Господь довготерпеливий, не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття. Друге Петра три дев'ять. Тому він дає людям можливість покаятися. Якщо вони зроблять це, то гріх буде знято, і, звісно ж, вони будуть позбавлені смерті. Але якщо вони відмовляються покаятися і покажуть, що люблять гріх, то він виконає те, що в ньому закладено, а саме смерть. Можна було б навести багато інших текстів, щоб показати, що гріх означає смерть, але для теперішнього часу достатньо і цих.
Нехай читач, якщо забажає, вивчить Івана три тридцять шість, повторення закону тридцять, п'ятнадцять, двадцять, разом з повторенням закону одинадцять, двадцять шість, двадцять вісім, Римлян п'ять, двадцять, двадцять один, сім, двадцять чотири. Таким чином, гріх і смерть нероздільні, де є одне, там є й інше. Врятувати від гріха значить врятувати від смерті. Спасіння означає не просто позбавлення від наслідків гріха, а й від самого гріха. План спасіння не є, як дехто вважає, схемою, за якою люди вільні грішити скільки завгодно, запевняючи себе, що сповідання віри врятує їх від справедливої постелі їхніх гріховних вчинків. Навпаки, це план повного звільнення людини від гріха, щоб не було причин для смерті. Як не може бути смерті без гріха, так не може бути життя без праведності. Але де людині взяти праведність? Вона не може отримати її від самої себе, бо в ній самій немає нічого, окрім гріха. Знаю бо, що не живе в мені, цебто в тілі моїм добре, бо бажання лежить в мені, але щоб виконати добре, того не знаходжу. Римлян сім вісімнадцять. Думка бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Римлян вісім, сім, вісім. Оскільки все життя гріх, очевидно, що єдиний спосіб знайти добро – це отримати інше життя. Саме це й пропонує Євангеліє. У той час, як людина зла, Бог добрий. Він не тільки добрий, але він і єдиний, хто є добрий. Послухайте слова Спасителя, звернені до юнака, який прибіг запитати його: «Учителю добрий, що робити мені, щоб вічне життя успадкувати?» Ісус же йому відказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, крім Бога самого». Марка десять, сімнадцять, вісімнадцять. Це абсолютна істина. Це не виключає Христа, бо Христос є Бог. Бог був у Христі. Івана один один. Життя Отця і Сина одне і те саме. Івана шість п'ятдесят сім. Не існує доброти поза Богом. Добро – це не почуття, а реальна річ. Добро не може бути окремо від дій, воно не витає в повітрі, як запах квітів, так само, як не може бути такої речі, як солодкість. Як не буває солодкості без чогось солодкого, як не буває солоності без солі, так і не буває доброти без добрих справ. Усі шляхи Божі добрі й правильні.
Його шляхи коротко, але вичерпно описані в його законі. Він дороги свої об'явив був Мойсеєві, діла своїм дітям Ізраїлевим. Псалми сто три, сім. Блаженні непорочні в дорозі, що ходять законом Господнім. Псалми сто дев'ятнадцять, один. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.